Про головне події в Харкові та області третього січня. Президент України Володимир Зеленський назвав серед головних досягнень року зрив окупації Харкова. Про це він заявив в інтерв'ю «Єдиним новинам». Зеленський відзначив, що захисники України зірвали три ворожі наступальні операції на Харків, Суми та Запоріжжя. Він також подякував жителям цих міст, які пройшли серйозне випробування у дві тисячі двадцять четвертому. Електрична генерація Харкова серйозно пошкоджена російськими ракетними ударами. Місто встигли підготувати до зими після весняних потужних обстрілів. Проте нещодавній приліт тринадцяти ракет знову прийшовся по енергосистемі. Начальник ХОВА Олег Синєгубов заявив, що відновити енергопостачання та опалення в обласному центрі вдалося. Проте на повну відбудову втрачених потужностей підуть місяці. Щодо децентралізації системи енергопостачання, то начальник ХОВА назвав шлях до цієї цілі тривалим і важким. Лише в Харкові необхідно розмістити близько чотирьох сотень когенераційних установок. У Харкові тривають ремонтні роботи на енергосистемах. Через них у неділю майже на цілий день відключать електрику в частині Холодногірського району. Прес-служба А Т «Харківобленерго» повідомила, світла не буде п'ятого січня з шостої ранку до двадцятої вечора. Повний перелік адрес, на які припаде відключення, на сайті медіагрупи «Об'єктив». У Харкові з'явилися додаткові місця на всі види безплатної комп'ютерної томографії. Пройти ка те можна в міській лікарні номер сімнадцять, повідомила прес-служба мерії. Доступне обстеження кінцівок, органів грудної клітини, черевної порожнини та малого тазу, голови тощо. Для обстеження потрібно отримати електронне направлення від сімейного лікаря та зателефонувати за телефонами на екрані. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.